У США новий скандал зв'язаний з тракдрайверами, з їх водійськими посвідченнями, а саме CDL. А є штати, в яких починають дійсно уже просто ануляцію виданих CDL. Запрошують людину нібито переглянути якісь дані, а потім кажуть, що ваше посвідчення анульовано. Тому будьте дуже обережні, уважні до ваших листів, котрі приходять вам на пошту. Це надзвичайно важливо. Зокрема, такі випадки вже були у штаті Орегон, Іллінойс, Флорида. Яка причина, як пояснюють люди, які приходять все ж таки на так звану доперевірку, у них немає грін-карти. Для того, щоб ви отримали CDL, до речі, на сайті у штаті Техас, зокрема, конкретно вказано, що якщо ви просите CDL, у вас має бути або грін-карта, або ви маєте мати паспорт Америки, або маєте мати одну з тих трьох віз. Такі от зараз новини, все дуже нестабільно. Тому, будь ласка, водії, якщо у вас є інформація щодо анулювання CDL, поділіться нею в коментарях, в якому штаті, яка була причина, як вони це пояснювали, оскільки це дуже зараз важлива тема. Я знаю, що багато <laughs> трак-драйверів освоюють якусь нову професію, оскільки дійсно ситуація дуже нестабільна і трошки небезпечно, навіть не трошки, виїжджати в рейс, і багато дійсно людей залишились без роботи, тому що вони просто бояться виїжджати, оскільки вас можуть зупинити, забрати в detention, і потім адвокати, дай Бог, щоб досить швидко витягнули вас, якщо це вдасться, і це не дешеве задоволення, теж знаю такі випадки, тому будьте дуже обережні. Наступне – шатдаун. Обговорюють зараз абсолютно всі. Якщо Конгрес не затвердить бюджет, робота урядових установ частково зупиниться. Ну, вона вже зупинилась. Таке останній раз було за правління того ж президента минулого разу і тривало 35 днів. Чи вплине воно на розгляд кейсів в офісі USCIS? Трошки вплине все одно, не на всі, але вплине. В будь-якому разі багато працівників <laughs> без цього шатдауну все одно йдуть у відпустки і так далі. Тому не думаю, що вплине глобально, але точно трошечки все більше ще затягнеться. Хоча як зрозуміти, чи воно вплине, зараз важко сказати, бо і так кейси схвалюють, але повільно. Стосовно паролей, до речі, за цей тиждень є схвалені гуманітарні паролі. Ви мені пишете, дуже дякую. Також дозволи на роботу по політичному притулку. Теж дуже приємно, ви отримуєте їх на 5 років все ж таки. Стосовно цих $100 за форму I-589, давайте я трішки до цього теж перейду, тому що адвокати попереджають і повідомляють, це почало ще з 30 вересня, що якщо ваша сума оця за форму не сплачена, можуть в суді закрити кейс. Тому будьте уважні і обережні стосовно цього, бо це за несплату саме мита. Стається, да, $100, але може ось такого натворити вам, таких проблем.
Стосовно кнопки, да, оплати, от я можу вам показати, якщо ви підписані на мій телеграм, я там викладаю багато корисної інформації, багато такої інформації, яка, знаєте, в секунді щось нове з'явилось, я одразу пишу про це, коли перевіряю, тому підписуйтесь. Також люди мені написали, що після e-request, після того, як додали докази і написали через інбокс також про пришвидшення запиту, прийшли дозволи на роботу, які вони чекали, мені здається, з літа ще. Тому пришвидшуйте розгляд, це важливо, це працює. Також двоє цього тижня по Advance паролю. Це дві індивідуальні людини їхали по своїх справах в Україну на 30 днів майже. Це був Emergency Advance Parole, і повернулись, нікого нічого не питали, все пройшло добре. Як бачимо, до речі, політика Трампа трошки змінюється щодо України, і, відповідно, зараз розповім вам найцікавіше, що хочу вам сказати, повідомити. Є багато організацій, які займаються допомогою, займались, так, коли ще почалося саме U4U і так далі, гуманітарні паролі, по яких приїжджали українці. Займалась така організація, як YMCA допомогою, або там католицькі, Catholic Charity і так далі, і багато інших. І от зараз вони починають обдзвонювати своїх клієнтів-українців і запитувати, чи не потрібна їм якась допомога, чи хочуть вони ще співпрацювати, чи не змінили вони адрес проживання, оскільки сподіваються, що десь через тиждень знову буде якась допомога для українців. Це хороший знак, адже це означає, що як мінімум ніхто нікого не виганяє, а навпаки хочуть якось допомогти. Як на мене, оцінюємо це так, це великий плюс. Якщо, до речі, вам телефонували з вашої організації, або якщо вже запитували, чи ви не змінили локацію і так далі, напишіть в коментарях, бо я зовсім скоро проведу закритий вебінар, який стосується віз туристичних в Америку, по нових там змінах, правилах і так далі. Розповім про це все в телеграм-каналі. Детальніше про це скажу в наступному своєму відео в YouTube. Нагадую, що ви на каналі «Інфоресурс по США», і тут багато корисного для вас. Я стараюсь для вас, я трішки пропала, але повертаюсь, і далі будуть деякі зміни. Сподіваюсь, вам сподобається. Цей канал стане ще кориснішим для вас. Тому нічого не пропустіть, підписуйтесь, ставте лайки і до нових відео з вами.